Зараз правильно було, да. Да, стегна натягую і сідниці.
Все життя я спонукала себе ходити на спорт через е, покарання. Тобто я е, дивилась на себе в дзеркало, бачила, що я трішки погладшала, що мене не влаштовує форма, що я там, наприклад, вчора з'їла солодке, яке я собі не дозволяла, обмежувала постійно. І я ходила на спорт як покарання, створюючи негативне підкріплення. Спорт дорівнює покарання. Це створювалось роками і створило в моєму організмі дуже міцні нейронні зв'язки. І тут для мене буквально інсайт, який хакає повністю мою систему.
You can never know. She wastes my.